Доброго дня я вам, дітки, скажу, і щось цікаве я вам розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, що в тебе вдома ростуть. Діти, як називаються ці квіти? Послухайте загадку, яка підкаже, про що йде мова. Виростаємо на віконці, розцвітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини. А чому їх так називають? Ці рослини живуть в приміщенні, в кімнаті, доглядають за ним, і вони дякують за це гарним ростом і красивими квітами. А для чого нам потрібні квіти в кімнаті? Вони прикрашають нашу оселю, очищають повітря та збирають пил. Послухайте вірш «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Квіти живі, вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються. А що їм потрібно для гарного росту? Так, земля, підживлення, світло, тепло, вода. Необхідно стежити, щоб ґрунт був вологим. Навесні і влітку рослини посилено ростуть, і їх слід більше поливати. А взимку і восени їх ріст сповільнюється, тому менше. Сьогодні виконаємо аплікацію «Квіти у горщику». Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику «Квіти». Що нам потрібно для роботи? Дякую за увагу. Ви молодці, у вас все чудово виходить.